Так. Я даю свою згоду на зйомку.
А ви,
Так, все гаразд.
а ви поспішаєте, так?
Ні. <laughs> Просто щось мені захотілося так себе вести.
Я знімаю випадкових людей.
Ага.
Може, ви бачили.
Так.
І хотів просто запропонувати вам портретик.
Та, які в мене варіанти?
Буду радий, якщо тобі сподобаються фотографії.
Гарно, дуже близько мені подобається. Класно. Владе, ти знаєш свою справу.
І можеш розповісти про себе?
Дуже часто мене пишуть: «Євген, як вас підписати? Ви актор, ведучий, шоумен? Та я не знаю. Я просто людина, яка створює дуже багато.
Два слова про захід, на якому ти зараз.
Я вже втретє веду премію «Слушно». Подкасти у нас є неймовірні, просто їх потрібно шукати, слухати. Кожен може знайти все, що завгодно на будь-який смак. Це Діснейленд, насправді. Діснейленд у світі людей, які готові споживати контент довше двадцяти секунд.